Що зробив би кіт з рибкою? Кіт би, мабуть, почав її ловити. Рибу ловлять зазвичай на гачок. Отже, намалюємо гачок. Намалюємо його дуже просто, чорним кольором. Трошки збільшимо товщину пензлика і створимо ось таку форму. Для початку так підійде. За великий гачок зменшимо до такого розміру. Супер. Тепер зробимо, щоб гачок міг рухатися. Як це реалізувати? Варіантів багато. Пропоную ось такий спосіб. Чекаємо, поки не натиснуть клавішу. Нам потрібна клавіша вгору. Клавіша вниз. Клавіша вліво і вправо. Коли натиснемо клавішу вгору, змінюємо координату Y. Поки що на 10, вниз на мінус 10, вліво змінюємо X на мінус 10, а вправо на 10. Що ж ми маємо тепер? Рух гачка в усі напрямки. Приходьте на безкоштовні майстер-класи та долучайтеся до курсів з дослідження Всесвіту Scratch. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.